Вітаю! Сьогодні урок розвитку зв'язного мовлення. Перебудова казки. Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво краса. Подумайте, друзі, промовте, будь ласка, яка це країна? Згадали, це ж казка. Казка – це оповідь про вигадані події, чарівні речі. Літературна казка – це художній твір, який належить конкретному авторові. Народна казка автора немає, її створив народ. Розглянь зображення обкладинок книжок із казками. Це завдання із друкованого зошита, перша вправа, 37 сторінка. Назви, які казки народні, а які літературні. Запиши. Вправа номер 2, 38 сторінка. Про кого розповідається у згаданих казках? Випиши номери тих казок, у яких головними героями є лише тварини. Котик і півник, вовк і семеро козенят, фарбований лис. Доповни речення. Характерною ознакою казок про тварин є те, що героями в них є звірі. Назви героїв улюблених казок про тварин. Яка їхня вдача? Вчинки. Вправа номер 3. Прочитай казку. Про кого в ній розповідається? Кашу варила, дітей годувала. У сороки було семеро дітей. Прилетіла вона додому, а діти кричать: «Їсти хочемо!» «Підождіть, любі, я вам каші наварю». Наварила сорока гречаної каші. Пахне каша, аж слинка у діток тече. Наклала мати каші у сім тарілок, дала дітям ложечки, їдять дітки, мовчать. А сороці не вистачило каші, всю віддала дітям. Хай їдять, щоб не були голодні, а я полечу і щось собі їсти знайду. За Василем Сухомлинським. Про кого розповідається в казці? Як сорока ставиться до своїх дітей? З чого це видно? А як ставляться пташенята до своєї матері? Порівняй.
Познач, який із прислів'їв підходить до цієї казки. Для ворони нема кращих дітей, як воронячі. Мати сама не з'їсть, а дітей нагодує. Отже, підходить друге прислів'я. Ще раз прочитай казку, обведи дужкою в тексті зачин, основну частину і кінцівку. Зачин, основна частина, кінцівка. Перебудуй казку по-новому. Зміни кінцівку і доповни основну частину так, щоб казка відповідала прислів'ю, де двоє їдять, там і третій наїсться. За потреби скористайся одним із запропонованих нижче варіантів продовження казки. Поясни, який з них зовсім не підходить, а який підходить найкраще. Перший варіант. Вирішили пташенята зачекати, доки мама щось і для себе їсти знайде. Другий варіант. Вирішили пташенята поділитися кашею з мамою. Третій варіант. Вирішили пташенята полетіти шукати їжу для мами. Усно продовж казку. Починай зі слів. Побачили діти, що мама не має чого їсти. Устав казку діалог між героями. Розіграй. Придумай свій заголовок до казки. Вправа номер 5. Прочитай казку. Зверни увагу на поведінку героїв. Умій почекати. Жили собі брат і сестра, півник та курочка. Побіг півник у садок та й почав клювати зеленісіньку смородину, а курочка й каже йому: «Не їж, півнику, почекай, поки смородина достигне». Півник не послухався, клював та й клював, і наклювався так, що на силу додому дійшов. «Ох, – кричить півник, – лишенько моє, боляче мені, сестричко, боляче!» Напоїла курочка півника м'ятою, приклала гірчичник. Пройшло. Видужав півник і пішов у поле. Бігав, стрибав, зігрівся, спітнів і побіг до ручаю пити холодну воду. А курочка його гукає: «Не пий, братику, почекай, поки прохолонеш». Не послухався півник, напився холодної води. І тут почала його трусити лихоманка. На силу курочка додому його довела. Побігла курочка до лікаря. Прописав лікар півникові гірких ліків і довго пролежав півник у ліжку.
Поки хворів півник, уже й зима настала. Видужав півник і бачить, що річка льодом укрилася. Схотілося півникові на ковзанах поковзатись. А курочка й каже йому: "Ой, почекай, півнику, дай річці зовсім замерзнути. Тепер ще лід дуже тонкий, утопишся". Не послухався півник сестри, покотився по льоду, лід проломився, а півник шубовсь у воду. Тільки того півника й бачили. Скажи, якою була курочка, а яким півник. Порівняй вчинки героїв. Поміркуй, чому так названо казку. Перебудуй казку по-новому, показавши, що півник змінив свою поведінку. Придумай щасливий кінець казки. Почни нову казку так. Схотілось півнику на ковзанах покататись, але... Допиши продовження казки. Дякую за увагу. До зустрічі!